Всім привіт! Я Захарчук Євгенія, лікар-педіатр, алерголог в місті Біла Церква. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка дуже актуальна в літній період – це сонячний удар. Я одразу зауважу, що сонячний удар – це одна ситуація, так, а перегрів – це зовсім інша ситуація. І ми зараз розберемо між ними, яка різниця. Давайте поговоримо про профілактику все-таки і того стану, і того стану. Перше – це головні убори. І навіть якщо вам здається, що ви гуляєте в тіньовій зоні, що нічого не може відбутися, повірте, там температурний режим теж не окей для головного мозку. Була історія, коли пацієнти мені розповідали, що одягнули лише масочку на вушка, пов'язочку точніше. Я зауважу, що ваші вушка в безпеці, їм нічого не трапиться, а от голівку я би прикрила все-таки головним убором. Далі момент дуже важливий – це питний режим під час прогулянок, коли спекотно. Дитина має бути не з соломкою, снеками і так далі, з перекусами, так, а повинна бути з пляшечкою своєї води. Другий момент, я би рекомендувала утриматись від прогулянок з 12 години дня до 4 годин вечора, це коли найбільша сонячна активність. Ще один момент, я б рекомендувала використати сонцезахисні крема на всі відкриті ділянки тіла. Обирати краще в аптечній мережі, щоб це були дерматокосметологічні сертифіковані засоби з SPF не менше 50. Яка ж різниця між сонячним ударом та перегрівом? При сонячному ударі це, до речі, дуже загрозливий стан. Дитина може втрачати свідомість, у неї можуть розпочатися судоми, вона може бути загальмована, і це потребує цей стан виклику швидкої допомоги. Може бути блювання. Перегрів – це коли може просто підвищитись температура на фоні тривалого перебування в душному закритому приміщенні або в жаркому середовищі. Далі йдемо по сонячному все-таки удару. Що робити, якщо ви запідозрили, що у вашого малюка сонячний удар? Наприклад, дитина 6 років, головний біль. Ви можете використати жарознижуючі засоби та знеболюючі, так, на основі ібупрофену або парацетамолу. Ви можете прикласти холод, тобто ганчірку прохолодну, до лобної ділянки голови. Але ж все-таки, якщо дитина починає блювати і стан її загальмований, вона втрачає свідомість, я б рекомендувала екстрено викликати швидку допомогу. Тому бережіть, будь ласка, своїх малюків, не виставляйте на прямі сонячні промені, приймайте вітамін Д краще окремо, ніж його ловити при такій агресивній сонячній активності. Якщо у вашої дитини немає вище зазначених загрозливих ознак, ви можете звернутися до педіатрів нашого медичного центру. Я залишаю номер телефону для запису та ссылку на соціальні мережі. Будьте здорові!